Гуртом назву тексту. Д В О.
Двоє козенят.
Двоє козенят.
Козеня.
Не, пос...
Двоє козенят.
Не поспішайте. Починає Єгор. Перше речення. Спустили пальчик.
За селом була річка.
Молодець. За селом була річка. Спустили пальчик вниз. Наступне речення, Фрося.
Ж, Б, О, Е, П,
Б.
Р, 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 Г, П, Р, Г, Г,
Бере. Берега.
Б.
К, Б, Б,
Ні. Д.
М, Т, Д, А, то есть Д, О, Д, Б, Е, П, Л, Л, Р, Е, Р, Р, Г,
Д, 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 Д. Ні. До. Р. Ре. Берег. Фрось. Давай. Г.
Г, А, В, Р,
Га. Берега. З берега до берега.
Р, Л, Е, Г, Ж, А, Л, А.
Ж, А, жа, ла, лежала.
Жа, Ла, Ра, Лода, колода.
Колода. Колода лежала. Добре. Ярослав, ти продовжуєш. Ось тут.
О, Г, Н, Го, Г, Г, Н, Гня, Го, Клог, Пі, Ді, Й, С, Ли.
Дня. Дня. Колоди. Двоє козенят.
Двоє козенят.
Спускаємо вниз. Лєра.
З, до,
От, от. О.
З, О, Д, Но, Г, Бо, Ку, Ч, Чорне
Козенятко.
козеня.
Далі.
Аз.
Лі.
Ін. Ін. Жо.
Шо?
Жо. Го. Біле.
Біле козенятко, спустились вниз. Ярік.
Я хочу п ро ї Ти. Пер. С. М. С. К. За. Ло.
Чорне козенятко.
Чорне козенят.
Добре, Фросечка, далі.
Я.
Далі, Фрося.
Б, Т, А, Д, Ж, Ж, М, Мені прийти дорогу.
Д, А. Дай. Дай. Ні. Д.
М, Д, О, Д, Р, О, Р, У, та мені дорогу.
Дай мені дорогу. Молодець. Спустились вниз. Лєра.
М, Я хотіла тут.
Зараз.
Ні, я хочу бути першим. Сказало біле козеня.
Молодець. Ярослав.
Дай. Є. Мене. Ді. Го. Ро. Гу.
Дякую, будь ласка. Єгор.
С та ли
Ло. Стали, стали. Молодець.
вони б ти ся
Закінчуй до кінця. І
і об д ва
обидва.
упа ли
Річку. Річку.
рі
Річка. Річка.
чку
Куда?
річку.
Та ні, там написано море. Ти правильно прочитав?
Да.
А там озеро написано. Ти правильно прочитав?
Да, там личка, честно. Я, я читала этот текст, да, была личка.
Да.
Мы с мамой читали.
Да, это была річка.
Стали вони.
Річка, впевнені?
Да.
Ні, там написано озеро.
Ся.
Меня тут,
І бо.
Ручка. Как тут нет?
меня тут нет.
Я сказал грибом.
Па.
А я никем.
Річка.
У. Па.
Я гриб.
Ли.
Стрельцом. Меня тут нет.
В. Рі.
Я закрылся, все.
Ка.
Чи в озеро?
Алло.
Річку.
Куди вони впали, Єгор?
В річку.
Я гриб.
Куди вони впали, Єгор?
В річку, конечно же.
Посмотрите на меня, я грибочек.
Ярік, якщо правильно скажеш, куди вони впали, тоді буду дивитись.
Эм, в, в річку.
Сейчас.
Ні, в озеро.
Они упали.
В річку? В річку.
Да, я знаю, я знаю.
Ну дивіться, от в мене написано, чітко написано, упали в Озеро.
Ли.
Тут три.
Нет, это річка называется Українська.
Річка.
Я, Єгор, що написано в тебе?
Тут не О.
В тебе? В мене написано озеро, в тебе що написано?
Тут не О.
Річка.
Тут же нету О.
Где
Тут нету
О,
О?
річка.
З, О.
Значит, у вас тоже нет О.
Ой, О, О.
А тут
Посмотрите на меня.
Смотри.
О,
Дай я покажу.
Так.
О.
Працює група Шерлок Холмсів.
Смотрите. Сейчас. Смотрите.
Немає. А.
Здесь с О, но здесь И, а не О.
Посмотрите на меня, пожалуйста.
Оїчка.
Нет, это річка.
Я. Все.
Посмотри, сейчас. Я.